Казка "Гидке каченя". Був чудовий весняний день, і мама качка, сидячи на яйцях, із нетерпінням чекала щасливого моменту появи своїх каченят. І диво незабаром сталося. На світ з'явилися четверо маленьких пташенят. Мама качка одразу помітила, що одне її дитя дуже відрізняється від інших. Пташеня було білим і завеликим, а не жовтим і маленьким, як його братики. Каченята теж бачили різницю і відразу ж почали голосно сміятися з нього. "Це не наш брат, ми не будемо гратися з цим посміховиськом, він же просто гидкий". Отже, брати прогнали гидке каченя. Плачучи, воно пішло до озера, аби більше ніколи не бачити своїх кривдників. Так гидке каченя втратило домівку. Воно пішло геть, сподіваючись знайти інший притулок і самотньо жити до кінця своїх днів. Дорогою до озера гидкому каченяті пощастило уникнути небезпечної зустрічі з мисливцями на качок і їхніми собаками. Маля відшукало затишне місце під корчем і стало там жити саме самісіньке. Усе літо каченя ховалося під корчем, зрідка виходячи на пошуки їжі. Але настала зима, і гидкому каченяті довелося шукати собі новий притулок. Блукаючи в пошуках кращої долі і вкрай знесилившись, одного дня гидке каченя впало перед воротами якогось подвір'я. Там його і знайшла господиня. Побачивши майже замерзле пташеня, старенька зглянулася над ним і забрала до себе.
Гидке каченя поволі приходило до тями в теплому будинку доброї старенької. Щодня воно підростало і міцнішало, і щодня його серце наповнювалося радістю. Усі тривоги були позаду. Гидке каченя не покидала щаслива думка, що всі його неприємності закінчилися і нарешті знайдено справжній дім. Повернувшись до озера, гидке каченя побачило удалині прекрасних білих птахів, лебедів, і ще одного зовсім близько, майже поруч із собою. "Доброго дня", – привітався бідолаха. "Ви найпрекрасніший серед птахів, яких я колись бачив". Білий птах із довгою шиєю мовчав. І тут гидке каченя з подивом зрозуміло, що це воно відбивається у дзеркальній поверхні озера. Це воно, лебідь. Так, наш вигнанець перетворився на прекрасного лебедя. Його шия подовжилася, білий пух перетворився на блискуче пір'я, а крила набули королівського розмаху. Нічого не залишилося від гидкого каченяти. Він був схвильований і радий, що нарешті знайшов справжню родину, яка відразу прийняла його. Незабаром йому пощастило зустріти і справжнє кохання.